Терези. Карта Довіра. Чи є у вас проблеми з вірою? Чи є у вас очікування зради? Чи довіряєте ви комусь свої таємниці? Карта Довіра нагадує вам, що для просування вперед впродовж року вам вона знадобиться, незалежно від того, як саме ви до неї відноситесь. Настав час, щоб ви довірились Всесвіту, своїм янголам і знанням того, що у Всесвіта існує план щасливої долі для всіх. Ця карта також просить вас пам'ятати, що людство недосконале, і навіть якщо ви довіряєте іншій людині, існує ймовірність того, що ця довіра може бути порушена. Це означає, що ви повинні бути розбірливими і не довіряти сліпо. Пам'ятайте про те, кому і чому ви довіряєте. Чи гідна довіри ця особа, справа чи обставини. У стосунках між вами та Всесвітом існують священні стосунки, де довіра ніколи не порушується. Тільки ви можете порушити це, забувши, хто ви – дух у тимчасовій людській формі, раптово загубивши себе іншими словами. Пам'ятайте, хто ви є, довіряйте своєму досвіду та мудрості, і навколишній світ не забариться відзначити це подякою та дарунками долі.